Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам ось такий електровелоскутер. Чому саме велоскутер? Тому що в нього є ось тут педалі, прикручуються, зараз вони зняті, тому що буде транспортуватися техніка задля безпеки та цілісності їх хлопці не ставлять. Даний велоскутер має позаду двигун на заднє колесо на 800 Вт. Права на нього не потрібні, тому що, як ми всі дуже добре знаємо, починається така норма в правилах від 3000 Вт. Але радимо знати правила кожному учаснику дорожнього руху. Так, давайте далі. Акумулятори в нього стоять на 72 вольта, 20 ампер годин. Має він три режими швидкості. Далі ми протестуємо, подивимось, яку швидкість розвиває на кожному режимі. На одному заряді він проїжджає 50 км дистанції, але знову ж таки, дивлячись, яка буде манера їзди, тому що все залежить від цього. Зарядний пристрій йде в комплекті. Сюди ми його під'єднуємо, щоб зарядити. Позаду багажний відсік для шолома або для ваших речей. Дві підніжки, одна центральна, друга бічна. Амортизатори, все як потрібно. Ось тут знаходиться сам ланцюг, який йде від колеса на педалі, які в нас стоять по бокам, ще не прикручені. Це моделька Crosser CR9. Гальма він має позаду барабанні, звичайні, а попереду дискові гідравлічні. Ледівська оптика лінзована із діодною стрічкою. Виглядає симпатично. Давайте перейдемо сюди, за кермо. Тут у нас електронна приборна панелька, все, що потрібно, тут є. Заряд, яка зараз швидкість, спідометр, пробіг і все таке інше. Давайте спробуємо затестити на кожній з швидкостей. Вони перемикаються ось тут. Ви будете слідкувати ось одиничка, двієчка і трієчка. Починаємо з одинички, витискаємо в пол 38 км, перемикаю відразу на другу 51 і на третю 59, 58, ну, плюс-мінус 60, будемо так говорити. І прошу, не плутайте з двигунами внутрішнього згорання. В електротехніці скільки показує без навантаження, стільки він і буде показувати з навантаженням, тому що тут насправді стоїть електронний обмежувач, і якби його не було, то він би там розкрутив би до 80-90. Але це ставиться для того, щоб не було перенавантаження на сам двигун, і він працював, а не просто гигнув. Тому, друзі, різниця буде лише в динаміці, а в цифрах її не буде. Також присутня аварійка в даного Скутерочка. Та й все тут за стандартом. В комплекті по два ключі до замка запалювання, два ключі до багажного відсіку і два пультики, бо він має безключовий доступ. Козирьочок, багато місця для ніг. Ну а тут є роз'ємчик USB для зарядки ваших гаджетів. Вартість на нього складає 30 570 гривень, друзі. Посилання на нього буде під відео. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться про нього більш детально. Інформацію, яка вас цікавить, також можете зателефонувати нашим менеджерам та дізнатися щось додатково. Всім дякую за перегляд, поставте лайк під цим відео. Гарного та вдалого дня!